Ми знаходимося зараз на новому юдейському цвинтарі у місті Броди. На сьогоднішній час на цьому цвинтарі нараховується 5400 пам'ятників от мацев, які ще стоять горизонтально. Тобто от ви їх зараз бачите, це є 5400, а ще близько 500 мацев в лежачому положенні знаходяться. Тут має бути поховано десь так від 12 до 14 тисяч людей. Це один з таких найбільших цвинтарів, можливо, навіть не тільки в Україні, а в Східній Європі. Один з найцікавіших пам'ятників, він взагалі дуже цікавий, напевно, що в світі один з найцікавіших пам'ятників, це ось цей. Чому? Тому що тут зображений корабель. Є інформація, що такий подібний пам'ятник був в Вільнюсі. Но він не зберігся. Є пам'ятники з кораблями, які збережені на Ямайці, але вони вже інші. Тобто, де Ямайка, де Броди. Цей корабель, в першу чергу, символізує корабель Ноя. Це надгробок жінки. Вона померла в кінці 1834 року. От, і вона звалася Мальха, ну, тобто цариця чи королева, перекладається це ім'я на нашу мову. Оце ми бачимо перед собою таку епітафію. Це як приклад я одну взяв. Значить, мова це є іврит. Молодий і юний у днях, увінчений короною імені доброго. Далі. Серце добре, душа дорога, любимий і милий. У батьків своїх і вчителів своїх милий. І такий, що знайшов прихильність в очах усіх знаючих його і приятелів його. Шанований пан, юнак поважний, шанований меєр, син наставника нашого, просвітника, ну або маскіла, Мара Хаїма. Мар – це пан з арамейської мови. Хаїма Гарфінкеля. Помер в день другий, це тобто понеділок, бо в євреїв перший день це неділя. І відведений до могили дня третього, тобто у вівторок, 7-го дня місяця Адара 2 638 року. Тобто, по-нашому, це буде 12 березня 1878 року.
Тут цікаво, ми бачимо лимонне дерево, <laughs> воно символізує тамарисик. Бачимо тут от буряк, який можна спутати з серцем. І тут цікаво, тут зашифрована дата його народження. Тобто це біблійна фраза і посадив Авраам тамарисик. Взята з книги «Буття». Ми бачимо книжну шафу, от книги. 8 книг. Навіть тут є отвір для ключа, ну, замочок, щоб книги цінність мають. Це хтось приходив на могилу і залишив їх. Таких мацев дуже мало. Фактично, цей цвинтар, якщо він приклад розвитку мови, розвитку такої, як би сказати, жалібної поезії, то з іншого боку цей цвинтар, який показує занепад такого високого каменорізного мистецтва, яке було розвинено в юдеїв, ну, найбільше в 18 столітті, першій половині 19-го. По місту ходили, ну, чи бігали там, чи ходили, чи їздили, і хто потрапляв їм в руки з євреїв, тих от на місці вбивали. Потім тіла звозили сюди і хоронили. І тут ми знаємо, є, якби рахується, 4 місця. Отут от позаду цього пам'ятника, прямо перед нами, он, за, ну, метрів 50 таке, якби така впадина. Вважається, що там є яма, де поховані євреї. І там ще в лісі за навіть, по суті, одне місце в межах огорожі, а друге місце за огорожею. То 4 такі братські могили виділяються, де євреї просто поховані, бо були ну, масово вбиті нацистами. Єврейський текст, він інший. От. І звучить він приблизно так. Це місце – братська могила святих.
Які були вбиті і тим самим освячені, або які були вбиті на освячення, тому що ті, кого от вбивають, ну, тих євреїв, яких вбивають під час погромів, під час війни, то вони якби рахуються святими мучениками за віру. Тобто, які були вбиті на освячення руками нацистів. І далі тут написано дуже таке страшне прокляття. Воно вважається ну, таким надзвичайно страшним прокляттям. І отут нехай Бог зітре їхні імена. От воно так звучить. За от невинно пролиту кров.